Снігові кучугури періодично то утворюються, то тануть. Львів спочатку нагадує Лапландію, згодом – Малу Венецію. У ці дні серед львів'ян найбільший попит на снігозбиральну техніку та добротне сухе взуття. Цьогоріч львів'яни придбали утричі більше снігозбиральної техніки, аніж торік. Купляли усе – від спеціалізованих прибиральних машин до лопат, шуфель та спецодягу.
Минулого року пік продажів снігоприбиральної техніки були листопад-грудень місяць. Люди запасалися на зиму, а цього року, як на диво, було в березні місяць в зв'язку з погодніми умовами.
А минулого року в березні?
Минулого року в березні абсолютно вже не продавалася снігоприбиральна техніка, тому що була температура плюс сімнадцять, плюс вісімнадцять градусів плюсом. Минулого року вже продавалася час бруківка, мотокультиватори, газонокосарки, мотокоси, тримера.
Після великого снігу у Львові очікують високої води. Купувати човнів для пересування вулицями міста, звичайно ж, ніхто не буде, бо Львів не Венеція. Тому дедалі більше львів'ян намагаються придбати гумовці. На ринку вибір обмежений, проте ціна коливається від п'ятдесяти до ста гривень за пару. Утім, жінкам не до вподоби чоботи радянського зразка, тому шукають модне взуття, хоча воно і удвічі дорожче, майже до двохсот гривень.
Є такого плану, є такого плану. Бачите, вони різних кольорів ідуть, там ідуть е, різні розміри. Тут ще є гумовці. Дивіться. Такого плану, такого плану. І прості, це чоловічі. В нас, в принципі, в районі від ста двадцяти до ста вісімдесяти гривень.
Одягати гумовці радять і фахівці-взутівники, бо вони, мабуть, найкраще знаються на взутті. За словами швеців, взуття зі справжньої шкіри не мокне, однак нині переважно продають неякісне. Від вологи одразу протікає.
Зараз в основному китайське взуття, немає взуття такого, щоб якісного.
Як воно до такої погоди?
А воно слабеньке, намокає, люди приходять, дуже тріскає шкіра. От бачите, дуже от тріскає шкіра. От бачите, трішки тріскає шкіра, бо взуття неякісне.
А ще зимове взуття дуже нищиться від солі, якою посипані вулиці.
Найбільше рвуться підошви. Ну, від підошви відлітає шкіра. В зв'язку з сіллю багато штучного взуття ламається. Ну і що ще можна сказати? Про... Ну от так, як показати, от тріскає от тут весь час. Все зв'язано з солью, напевно, і мокрота сильніша, що зробиш.
Багато львів'янок скористалися порадами і вже змінили свої модні чоботи на гумові.
Мені подарував їх чоловік на восьме березня, і купили ми їх в Києві, і от вчора була прем'єра. Я їх вперше одягла, і я вам можу сказати, що у мене були всі переваги. Тобто я йшла по калюжах як герой.
Загалом львів'яни ще тиждень-два потерпатимуть від снігопадів та відлиг. Володимир Моїсеєв, Олег Кухар. Головні новини Львова.